Бля, ну низенький, удобний, кайфовий такий.
Okay, let's go.
Відео дубль два. Чому два? Тому що тільки що намагався записати. Хвилин двадцять я спілкувався з телефоном, а камеру я не включив. Сьогодні я хотів поділитися своїми враженнями від мотоцикла, які в мене були спостереження, які емоції, що мене здивувало, що я для себе відкрив. Перших вражень, коли я виїхав за межі тренувального майданчика мотошколи. Перше, що мене здивувало, це наскільки близько інші автомобілі. Ти майже беззахисний. Дуже здивувало, налякало. <laughs> Зараз постійно їжу, хочеться потрогати. Друге, що мене дуже сильно здивувало і налякало, це був вітер. Пояснюю. Коли ти їздиш на майданчику в школі, була пряма, на якій можна було розігнатися, ну, кілометрів до сорока, до п'ятдесяти. Ти відчуваєш цей вітер, але ти навіть їздиш від, з відкритим шоломом. Коли я виїжджав з мотошколи, місто, це був кінець листопада, була дуже вітряна погода, хмарно, вітряно. Виїхав на міст і мене буквально здувало. Тобто я очікував, що вітер буде тільки спереду, а він виявився збоку. <laughs> Тобто це такий прикол, що боковий вітер дуже сильно впливає. Я не, не очікував, що буде такий сильно зустрічний вітер. А, реально голову мотиляло, дай Боже. З часом це, звісно, звикаєш до цього, але перші дні було, я мені було дуже цікаво і страшно. Ще такий прикол, коли я розігнався з ста двадцяти чи до ста сорока, таке було враження, що хтось стягує мою праву ногу з підніжки. Це аеродинамічно її просто <laughs> здуває звідти. Уявляєте, ви їдете на мотоциклі, тобто один на швидкості, а тут таке враження, що хтось ззаді е, тягне тебе за ногу. Це було дуже мені страшно, я <laughs> прям злякався. Але зараз смішно, але злякався. Сьогодні от я їхав по Борисовській трасі і згадав знов цей прикол, знов посміявся. На моєму мотоциклі вітрозахисту як такого немає, тому відкритий всім вітрам. Я думаю, що на мотоциклі буде дуже жарко їздити, коли темпера-, висока температура. Насправді жарко, але це коли ти їдеш з маленькою швидкістю. Коли ти їдеш, тебе трошки вітер обдуває, тобі легше. Читав в літературі, що це воно тільки шкіру охолоджує, тобто організм нагрівається. Тому там була порада, і я вам раджу просто пити багато е, рідини. Це допомагає. Також е, чув, що я сам не пробував, у мене лише один шолом, але чув від е, людей, що білий шолом менше нагрівається і краще. По екіпу нічого не му-, не буду вам підказувати, тут кожен с-, своє, але я краще буду трохи мокрий, ніж В випадку, коли знадобиться захист, його не буде на мені. Затори. Одна із причин покупки мотоцикла – це для того, щоб було простіше добиратися на, на роботу. Всі хочуть просто мотоцикл, а потім придумають, для чого воно є. Це, по-перше, швидше. По-друге, ні, по-перше. По-перше, це цікавіше. Тут нуль – це цікавіше. Перше, це швидше, друге, трошки економніше по пальному. У мене мотоцикл споживає приблизно як е, малолітражка, тому можна було купити умовний гольф, було, було б те саме по грошам. Не те задоволення. Тобто головна причина – це реально цікавіше. Купіть своїм співробітникам по мотоциклу, і вони всі будуть приїжджати в офіс. Я з лівого їжджу на правий, тому коли вранці затори бувають по декілька кілометрів. З перших цікавих речей це було їзда в міжрядді. В мотошколі інструктор Дмитро Теска ставив спеціальні бар'єри такі металеві, огорожувальні, вони були по висоті якраз десь по руль, і імітувало їзду в міжрядді. Мені в міжрядді не подобається їздити, там вузько, некомфортно. Ще такий прикол, що в мене дзеркала знаходяться на тому самому рівні, що й дзеркала у більшості автомобілів. Так, я вже думаю над тим, щоб поставити дзеркала під ручками керма. Саме трешнякове – це їзда, звісно, між фурами. Ніколи не раджу їздити між фурами. Взагалі, не люблю я затори, я при, при цьому, при можливості об'їжджаю. В Києві багато заторів буває. Я шорти де там записував, як я пробираюсь через ці затори. Для мене зараз саме неприємне в мотоциклі – це одягатися, роздягатися. Тобто, якщо в тебе декілька справ в місті, в різних локаціях, це знімати, одягати шолом, воно, здається, дрібниця, але мене дуже сильно воно вибішує. Я вже навіть подумав купити шолом не інтеграл, а якийсь з відкритим лицем, для того, щоб не, не знімати його, там зайти в магазин ще кудись, в шоломі швидко порішати питання і їхати далі. Весною я взагалі приїжджав на роботу в мотоджинсах, ну, в повному екіпі, в мотоджинсах, і там переодягав їх. Ну, такий собі кайф. Добре, що зараз можна купити зручне взуття, зручний екіп, тому що у мене саме, <laughs> саме незручне те, що в мені є, це штани, вони чомусь постійно злазять. Я от підтяжечки одягнув навіть, щоб вони тримали штанці. Перший час я уникав їзди в дождливу погоду, але мене дощ застав на роботі. По прогнозу дощ повинен був йти всю ніч. Перечікувати я не збирався. Я їхав через дощ, були сильні затори, і я замість звичних тридцяти хвилин їхав, мабуть, понад годину, ну, приблизно годину їхав. І з цієї години, ну, хвилин сорок йшов дощ. Причому йшов сильний дощ.
Так от хочу сказати, що шолом не промокає, <laughs> взагалі не промокає, але на ньому на візорі збирається вода, причому вода збирається не по боках візора, він здувається, а іменно в лицевій, в фронтальній частині. Витирати це марна справа, і я коли їхав, я просто повертав голову вправо-вліво, і воно здувалося. Так от, для мене було відкриття, що в мотоциклі не промокаєш. Я приїхав, у мене така частина штанів була мокра, та, що була ближче до дороги, це швидше всього, чи від колеса, чи від калюж, чи від проїжджаючих повз машин. Куртка промокла вже на хвилині п'ятдесятій, десь їзди, вже я відчув, що вона промокла вже біля дому, причому промокла отут, де, де вона плотно прилягає до, до груді, таких два великих п'ятна було. А жопа взагалі була тепла, бо від двигуна тепло підігріває. Так, саме страшне в дощі – це не вода, не те, що ти промокнеш, а те, що надзвичайно слизька поверхня. Всі знають, я думаю, вже всі казали, що в дощ намокає все і дуже слизько розмітка. Розмітка, да, але слизький сам асфальт. Від гальмування це особливий прикол, тому я їхав дуже повільно і взагалі по мокрому їжджу дуже повільно. Інколи навіть, якщо надзвичайно сильний дощ, можу їхати по п'ять кілометрів на годину або взагалі зупинитися. Був у мене такий досвід, коли прям була злива, я нічого не бачив. Я зупинився буквально на дві хвилини, дощ трохи спав і рушив далі. Так от, слизька розмітка, дуже слизька розмітка, особливо великі, типу пішохідного переходу, білий, червоні, вони спеціальне покриття, воно не сильно слизьке. Але що для мене було дивно, навіть відчувається, як наскільки слизько розмітка, банальна приривчата лінія. У мене заднє колесо широке, і коли робиш поворот, п'ятно контакту дуже маленьке. І я відчував, коли я перелаштовувався, я відчував, як воно просковжується на цих лініях. Е, також це смола. Тобто в жару вона пливе, бо вона тане, в дощ вона стає слизькою. Ти звикаєш до всього цього і починаєш себе вести більш агресивно. Це для мене зараз цей етап, коли я сам себе стримую, тому що я вже починаю їхати швидше там, де це не обов'язково, лізти в маневри, які також не варто робити. Тому я зараз цей момент, коли ти вже вроді би як маєш певний досвід, але його недостатньо. Тому для мене зараз цей етап, коли я сам себе стримую. Ну, і вдається, слава Богу, ну, дядько не, не юний. Я взагалі дивуюся, як хлопці двадцятирічні переживають перші дні. Якщо б мені дали мотоцикл в двадцять років, звісно, це було б зовсім інший результат. А зараз я маю великий досвід їзди на автомобілі, це дозволяє прораховувати ситуацію. Так, трохи змінюю обстановку. Також для мене було цікаве відкриття, спостереження. Затікає певні частини тіла. Кудись далеко їду, я зупиняюсь в середньому десь кілометрів п'ятдесят-сімдесят.
Через там п'ятдесят кілометрів мені вже починає вже бути некомфортно, може затікти дупця. Автомобіля такого приколу не було. На автомобілі я міг по вісім годин спокійно сидіти і все було добре. От. Та, мабуть, і все на сьогодні. Це я розказав свої враження, те, що я перші, скільки я з березня їжджу, ну, майже шість, майже півроку я їжджу, їжджу кожен день. За ці півроку я наїздив тисяч п'ять кілометрів, я сьогодні дивився. Да, там було чуть більше п'яти. Я їжджу кожен день, зараз я їжджу приблизно по сімдесят кілометрів в день, мінімум. На вихідних я намагаюся бути сім'єю. Сьогодні у нас сімейний день, але до обіду хто спить, хто в басейні, хто на мотоциклі катається. Якщо щось не розказав, напишіть в коментарях, відповім в тексті або запишу ще одне відео. Підписуйтесь, буду радий коментарям, лайкам, просто переглядам. Будь-яка активність – це хорошо. Підписуйтесь, ставте лайки.